Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні в мене є побудження прогулятися вуличками оцього міста Коста-Роса. Так називається невеличке містечко, в якому, по милості Божої, я маю можливість відпочити, насолодитися мирним життям. Алілуя, слава Богу! Це містечко невеличке. От якщо я ото край, бачите? Зараз я отак. І інший край. Тобто, якщо від краю до краю пройтись, то я думаю, за хвилин 15 це можна зробити. Якщо вдивлятися вдаль, ми зараз нічого не побачимо. Але вночі вчора, ну вже як не так прямо вночі, ввечері, коли вже були сумерки, то на отому виступі теж є селище, і воно було повне вогню. Так, коли ми дивимося з цього боку, то нам ніби і не видно тих будиночків, так, але вночі все сяяло. Але то вже інше місто. І так, вирушаємо в подорож невеличку і деякі такі особливості подивимося. Будиночки всі невеличкі. Я вже казала, що це курортне місто. Я думаю, що тут є якісь місцеві жителі, які підтримують це все, які тут працюють, адже різних тут магазинчиків, кафешок, ресторанчиків дуже багато. Але, можливо, вони приїжджають на сезон, а потім від'їжджають. Не знаю. І запитати особливо нема у кого. Тому що ж мова. От в такому будиночку ми живемо на другому поверсі. Нам гарно видно все. І так, починаємо. Подивіться, що росте у вазонах. Да-да-да, кактуси. А ще так цікаво, зараз підійду ближче. Ось отаке щось там на тих кактусах, але зривати я не буду. Дуже багато. Перші поверхи майже всі це крамнички, ресторанчики, це все перший поверх. А другий поверх це вже такі квартирки, які здають. Але от є отакі поштові скриньки. А поштова скринька – це значить, людина тут живе.
Подивіться, яка краса. Думаю, що отак гуляючи містом, і білизна висить, і оці столики всі стоять. Тобто, хоча вчора на очах, ну, ми б нічого не зробили, прямо от один мужик вкрав там в магазині щось і побіг. Не пам'ятаю, якась дрібничка, але, знаєте, дрібничка до дрібнички. Я не бачила, доньки мої бачили, але вони були ввідаль. І що ми могли б зробити? Кричати? Що кричати, як кричати? Нас би ніхто не зрозумів. Коли ми знаходимося в іншому місті, в іншій країні, у нас у всіх людей є дуже-дуже велика проблема – це мова. І ти приїжджаєш в місто, приїжджаєш в країну, і ти не знаєш дуже багато, тому що ти не знаєш мови. Ти не знаєш, як заговорити, ти не знаєш, як запитати. Ну, добре, якщо ти приїхав як турист, і в тебе все добре. В тебе є там на карточці якесь збереження, тобі дали житло, ось тобі море, о, все, відпочивай. Але якщо тобі багато не потрібно, то все окей. Ти собі пішов до магазину, до ресторанчику, пішов, поплавав на морі і все. Але ж у цьому місті є дуже-дуже багато різних, як би це сказати, різних забаганок, які можуть використати туристи. Є і плавання на кораблі, і скакання із того аквалангу, і ще там є багато розваг, слово вилетіло. Є багато розваг, але не знаючи мову, не можучи нею користуватися, ти ними і не скористуєшся. Не знаючи прав, які в тебе є, ти ними теж не скористуєшся. Тобто потрібно знати права, потрібно знати, які тут є розваги, скільки вони коштують, як можна придбати. Хтось скаже, та зараз переводчик, ти все раз, два і ним користуєшся. Так, слава Богу, що в мене є дівчатка, вони можуть цим користуватися. І якби я залишилася одна, то я теж би вчилася і теж би цим користувалася. Але у мене є діти, яким я можу довірити. І вони це роблять. Розумієте? І вони це роблять. Але незнання мови, незнання законів, Нас обмежують у тих чи інших діях в будь-якій країні, якою мову ви не знаєте. Коли ми з вами покликали Ісуса Христа в своє серце, ми стали громадянинами Божої країни, Божого царства, де існують свої закони, свої правила, своя мова. І якщо ми не будемо їх вивчати, якщо ми не будемо в них углублятися, якщо ми не будемо спілкуватися з тими, які вже знають закони, правила існування в цій Божій державі, то ми, знаєте, нас з Божого царства ніхто не вигонить. Ми от можемо по ньому гуляти, ми можемо бути дітьми, розумієте? Але Господь неодноразово каже в своєму писанні, що ростіть духовно, ростіть. А для того, щоб рости, щоб мати оці привілегії, не тільки бути туристом, не тільки бути приїхав і поїхав, а бути справжнім громадянином, нам потрібно знати оцю мову. Нам потрібно знати мову Писання. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! І от тоді, коли ми його знаємо, тоді у нас дуже-дуже є велика привілегія. Ми, знаючи, можемо користуватися тими правилами, тими обітницями, які дав нам Господь. Зупинюсь на хвилиночку, у мене ж, звичайно, є слово, і я хочу його прочитати. Та воно все пов'язане з тим, що я сказала на початку. Книга Ісуса Навина, перший розділ, буду читати, от з першого вірша. Після смерті Господнього слуги Мойсея Господь звернувся до помічника Мойсея Ісуса Навинного сина, помічника Мойсея Ісуса Навинового сина з такими словами. Ісус Навин був при Мойсеєві весь його час, який він виводив народ із Єгипту. Тобто 40 років Ісус Навин навчався біля Мойсея, як колись Павло біля ніг Гамалиїна. Ми знаємо, що Ісус Навин – це один із двох, і ще був Вилетіло, все, не буду зараз згадувати. І їх було тільки двоє, які сказали, що пішли, ми заволодіємо цією землею. Але останніх 10 соглядатаїв казали: ні, і Халев, так, ні, ми не зможемо, ми не зможемо. А цих два мужі сильних, вони мали віру, вони мали мужність, і вони обидвох увійшли. Але ми знаємо привілегія ще Ісуса Навина, що він Навина, що він був біля Мойсея. І той, хто був біля Мойсея, звичайно, мав більше привілегій, мав більше часу, натхнення навчитися цьому Божому Слову. Але Господь знову ж таки до нього каже, уже особисто для нього: Мойсей, мій слуга, помер, тож тепер підіймайся і переходь з усім тим народом через цей Іордан у край, який я даю ізраїльським синам. Кожне місце, де лише ступить ваша нога, я дам його вам, як обіцяв я Мойсеєві. І одного разу одна сестричка благословена навчила мене цього вірша. І коли вона його казала, я думаю, де вона його прочитала? Але уже потім я дізналася. Вона навчила мене таких слів, що я лев із коліна Іудіного, де ступає нога моя, там царює Ісус. Алілуя, слава Богу! Таких точно слів, яких я вам зараз сказала, ви не знайдете. Але Боже письмо, воно належить нам. І тому ми можемо його використовувати для себе. Коли? Коли будемо навчатися, коли будемо читати, коли будемо слухати, коли будемо углублюватися, коли будемо вивчати на пам'ять. І воно в слушний час, в потрібний час, воно вспливе в вашій голові, і ви це слово використаєте в молитві. Ви протистояти будете дьяволу, якщо щось з вами буде траплятися не те. І оце вірш, що я лев із коліна Іудиного, і там, де ступає моя нога, там царює Ісус. Це переможна молитва, це переможний заклик. І ми можемо ним користуватися. І не тільки можемо, нам потрібно це робити, щоб Царство Боже наповнювалося, наповнювалося і наповнювалося від краю і до краю. Тож, кожне місце, де лише ступить ваша нога, я дам його вам, як обіцяв Мойсеєві, від пустелі цього Лівана і до великої ріки, ріки Єфрат, увесь край Хатейський, аж до Великого моря на заході буде ваша територія. Господь начертав територію, розумієте? І зараз ота війна, яка йде в Ізраїлю, розточаться вороги, будуть постижені, тому що Господь начертав територію, Його рука це зробила, Його слова це вимовили. І щоб там люди не затівали, їхні плани не здійсняться. Господь завжди переможець. Алілуя! І якби люди уважно читали Святе Писання і читали те, що сказав Господь, і Господь був на першому місці, то ніяких би війн не було б, ніяких би війн не було. Але, на превеликий жаль, люди служать не Господу. Не всі, не всі. Ми служителі Господні, ми люди Божого Царства. Амінь. Алілуя. І ніхто не зможе протистояти, і ніхто не зможе тобі протистояти до кінця твого життя. Як я був з Мойсеєм, так буду я з тобою, і не залишу тебе, і не відступлю від тебе. Це наші слова, ми теж можемо їх взяти для себе. Будь хоробрим і мужнім, адже ти маєш дати цьому народову в спадщину землю, про яку я присягнувся ще їхнім батькам, що дав їм. І ці слова теж нам належать, адже коли ми проповідуємо Євангелію, ми розповідаємо людям про Боже Царство, про ту спадщину, яку має кожна людина, але треба туди увійти і стати громадянином неба. Алілуя! Слава Богу! Отже, будь сильний духом і дуже мужнім, аби старанно дотримуватись і діяти згідно з усім законом, про який тобі розповідав мій слуга Мойсей. Не ухиляйся від нього ні направо, ні наліво, щоб тобі щастило в усіх твоїх справах. Нехай книга цього закону не відходить від твоїх вуст, роздумуй над ним удень і вночі, щоб докладно дотримуватися усього, що написано в ньому. Лише тоді ти матимеш успіх у всіх твоїх справах і діятимеш розважливо. Тому я тобі наказую, будь хоробрим і мужнім, не жахайся і не бійся, адже Господь, твій Бог, буде з тобою скрізь, куди б ти не пішов. Алілуя! Ось такі сьогодні слова Господь дав мені натхнення прочитати зранку. Тож, ми Громадяни Небесного Царства, Небесного Царства. І нам потрібно навчатися в законі Божому, який записаний, да, який записаний у цій чудовій книжці, в Біблії, книга Святого Письма. Алілуя! Слава Богу! У мене залишилося ще декілька хвилин, тому показую вам шедеври. Подивіться. Да-да, оце оці кактуси, які ростуть у нас у вазонах. Я не знаю, скільки метрів. Ну, якщо я підійду, то аж прямо підійду. Правда, вікна відкриті. Подивіться, мій зріст десь до середини оцього тину заборчика. А я ж не мала жіночка. А подивіться, де. І тому отакі кактуси. Це ще не все. Я так думаю, що отут живуть люди. Хоча таке дерево є і в Німеччині, але воно таке тут трохи забіджене. В Німеччині воно таке яскраво. О, отакі кактуси в мене вдома теж є. Подивіться, яка краса. О, алілуя. Це тільки от біля цих будиночків я вчора, гуляючи, знайшла отакі шедеври і захотіла вам показати. А там ще навіть он він цвіте, той кактус. Ой, о, зараз велику вам квітку покажу. Подивіться. Дивіться, скільки буде квіточок. Прямо весь усіяний. Клас, слава Богу. От це називається, коли Господь каже: помічай, помічай, яку красу створив я. І я так вдячна Богу, що я можу це робити. Помічати. Все, ми дійшли до одного краю міста. Отакий. Оце точно валуни ці люди укріпили берег. Я взагалі, а це все далі валуни. І от на такому великому камені збудовано місто. Ось на отакому великому камені збудовано місто. Отакий камінь, він скрізь, скрізь, куди б ми не поглянули, скрізь отой камінь. Алілуя, слава Богу. Вулички всі отакі вузесенькі. Ну, машини проїжджають, але оцей знак «стоп», це вони повинні обов'язково зупинитися, тому що з цього закутка може виїхати машина. Взагалі таких вуличок 4. Першу, якою я йшла, другу показала. Ось третя вуличка. І, можливо, вони там далі ще переплітаються якось. Ну, взагалі, отак я нарахувала. І отак четверта вуличка. Так як вам казала, білизна собі висить, ніхто її не трогає.
Все окей. Є різні будинки, є будинки такі шикарні. Навіть от в одному будинкові, от навіть тут, бачите, знизу зробили так гарненько. Пофарбували, відремонтували. А ось тут от таке щось незрозуміло, чи хтось живе, чи не живе. Так як кругом. І в нас так само є. І в цьому будиночку вже ж люди там відпочивають чи живуть. Піднімаємося вгору. Ліхтарі працюють, світло нормальне, не вимикають. Ставні є отакі дерев'яні. Дуже-дуже природа схожа, і оці будиночки схожі на португальські. Але в Португалії оці стіни були не пофарбовані, а були всі в якусь таку плиточку. От португальці люблять плиточку оздоблювати будинки також. І ще тут дуже багато отаких квітів. Ну, є. Вони такі насичені. І думаю, що цвітуть вони довго. І ще дуже багато ось таких квітів. Вони рожеві і білі. Взагалі, як виїжджаєш із міста, то ціла алея таких квітів. От ти їдеш дорогою і десь отак метрів, ну не знаю, 500 точно. Просто ось такі квіти. І їх так багато. І вони, до речі, пахнуть класно. О, алілуя, запах класний. Ось таке місто, в якому Господь дозволив мені відпочити. Слава Господу! І море, і гори, і тиш, і гладь, і Божа благодать. І якби мені хтось сказав це навіть 3 роки тому назад, <laughs> навіть і в тому році, що я можу бути тут, я б сказала, та ну як, як таке можливо? Але з Господом ми можемо все. З Богом можливо все, з Богом можливо все, я у це вірю, я у це знаю, з Богом можливо все. Тож навчаймося, не цураймося Божої науки. Вона вся записана в Святому Писанні. Нам це на збудування, нам це для того, щоб знати, і чим і як користуватися в Божому Царстві. І хай допоможе нам Господь. Амінь.